Основні факапи на НМТ з біо у 2025 році. Перший і найважливіший, як і завжди, неуважно читали умови завдання і переплутали деякі речовини. Зокрема, це були завдання по встановленню відповідностей між органічною речовиною та класом. Наступне – це у нас помилки у завданнях на класифікацію. Що це таке? Це там, де потрібно було, наприклад, встановити рід, якщо був один вид, наприклад, там кіт лісовий, умовно, рід – це є кіт. Вам потрібно пам'ятати про принципи класифікації, стандартні – це вид, рід, родина, порядок, клас, відділ, царство у рослин, а в тварин там відрізняється за типом та рядом. Наступне – це слабкий аналіз тексту. Так, на жаль, учні не дочитували деякі особливості, так, деякі нюансики і помилялися. Ну і також багато помилочок допустили на колах Вена. Кола Вена – це є послідовності, яких потрібно було співставити і, відповідно, знайти спільне. І на перехресті цих кіл так були певні цифри, їх потрібно було проаналізувати, так що під кожною, і подумати, що притаманно для відділів у ботаніці. З цим були трошки проблеми.